Подивіться, які класні отримали бегонії. Український садівник, дивіться, шикарні, неймовірні, ніби букет троянд. Вартість триста тридцять гривень. Дивіться, які красиві. Ще що є цікавенького, є новиночка. Махрові гіпіаструми, цибулини. Цибулина, ось дивіться, щоб ви розуміли, оце моя рука. Вони в долоню не поміщаються. Дуже класні, величезні такі. Ще маємо ось такі гіпіаструми. Виставляла їх у нас в групі на минулому тижні. Ці дорожчі, але ці вже по два цвітоноса. Готові до Різдва. Є ось такий варіант з зіркою, кипарис, є вуличні ялинки, є в горщиках. Шлюмбергери є помаранчеві, рожеві, малинові, цикламени, троянди, пухнасті азалії. Для тих, хто любить погостріше, будь ласка, є кактуси, адроміскуси, різноманітні сукуленти. Деякі, бачите, цвітуть, збираються цвісти. Така красунька агава. Там уже купа діточок у неї. Ну і, звичайно, фаленопсиси. Як завжди, багато краси. Є на будь-які забаганки. Квітучі, зеленолисні. Будемо раді вас бачити в своєму магазині.